З 8 по 14 січня в селі Буковець Верховинського району пройшов зимовий навчально-тренувальний збір юних рятувальників Всеукраїнського громадського дитячого руху «Школа безпеки», який був організований Координаційною радою Всеукраїнського громадського дитячого руху «Школа безпеки» за сприянням Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області та відділу освіти, сім'ї, молоді та спорту Верховинської райдержадміністрації. У зборі взяли участь близько 100 юнаків та дівчат віком від 10 до 18 років з Кіровоградської, Миколаївської, Одеської, Запорізької, Івано-Франківської областей та міста Севастополь. Вже традиційно навчально-тренувальний збір юних рятувальників розпочався урочистим відкриттям. Зі словами привітання до учасників заходу звернулася голова Всеукраїнського громадського дитячого руху «Школа безпеки» Алла Негрієнко. Алла Олегівна побажала учасникам збору змістовного, цікавого відпочинку та хороших спортивних результатів. Святковості заходу додав виступ народного аматорського фольклорно-етнографічного колективу села Буковець, який привітав учасників свята колядками та щедрівками.
На Івано-Франківщині ми проводимо збори для дітей віком від 10 до 18 років. Це є дійсно корисна, необхідна справа. Діти навчаються, як діяти в різних ситуаціях природного характеру, а особливо взимку. І наші рятувальники допомагають дітям оволодіти цими знаннями. Вони проводять майстер-класи, показові заняття. І в цьому році ми вперше вирішили, як підсумок цього збору, провести ще й змагання серед учасників збору на кращого юного рятувальника, на кращу команду.
Далі щодня на юних рятувальників чекали цікаві навчання, ігри, конкурси, змагання, які для них проводили професійні рятувальники та волонтери руху «Школа безпеки». Зокрема, працівники Івано-Франківської гірської пошуково-рятувальної частини аварійно-рятувального загону спеціального призначення Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області навчали дітей навичкам поводження під час екстремальних ситуацій, відпрацьовували елементи техніки та тактики гірських сходжень, навички роботи з приладами та рятувальним обладнанням для знаходження постраждалого під лавиною, способи надання постраждалому першої долікарської допомоги та транспортування його за допомогою підручних засобів. Досвідчений волонтер руху «Школи безпеки», майстер спорту з альпінізму Олександр Ляшенко провів майстер-класи та навчально-тренувальні заняття, в ході яких учасники збору оволоділи вміннями та навичками проведення пошуково-рятувальних робіт в горах, на лавинонебезпечних ділянках та у зонах сходження лавин, надання першої медичної допомоги під час переохолодження та обмороження, при травмуваннях тощо. Цього року вперше у рамках програми збору відбулися командні та особисті змагання з виду рятувального багатоборства, пошуково-рятувальні роботи у зимовий період та надання першої медичної допомоги. У відповідності до умов проведення змагань переможці визначилися у двох вікових категоріях – 12-14 років та 15-17 років. Переможцем з виду рятувального багатоборства, пошуково-рятувальні роботи у зимовий період у старшій віковій категорії стала команда «Школа безпеки» Миколаївської області, а в молодшій віковій категорії перемогла команда «Меридіан», теж з Миколаївщини. У змаганнях з виду надання першої медичної допомоги у старшій віковій категорії перемогла команда міста Севастополя, а в молодшій віковій категорії перше загальнокомандне місце посіла команда «Меридіан» Миколаївської області. В рамках проведення навчально-тренувального збору високі результати продемонстрували юні рятувальники і в особистому заліку. Зимовий навчально-тренувальний збір «Буковець 2014» громадського дитячого руху «Школа безпеки» завершився урочистим закриттям та нагородженням переможців, які отримали дипломи, кубки, медалі та призи від Всеукраїнського громадського дитячого руху «Школа безпеки». Окрім навчально-тренувальних занять, в рамках програми збору були передбачені різноманітні культурно-розважальні заходи. Юні рятувальники взяли активну участь у спортивних іграх, тематичних конкурсах, здійснили сходження на гору Писаний камінь, урочище Термошори, відвідали музеї імені Івана Франка, Гуцульщина, ознайомилися з народними традиціями гуцульського краю.
Я вже понад 4 роки займаюся у русі «Школа безпеки», також є учасником команди Миколаївської області, яка багато разів приймала участь у змаганнях. Мені дуже подобається займатися саме цією справою, дуже подобається рятувати людей, допомагати їм.